Ліотон Гель 1000. для здоров'я та краси твоїх ніг. Я Сьома рівно у Києві про все найголовніше у країні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Уночі Харків атакували сімома безпілотниками. Всі удари пройшлися поки. Району міста по цивільному підприємству і поряд із населеним житловим будинком у багатоповерхівці вибило шибки, значно пошкоджені верхні поверхи. Одна людина постраждала. Деталі розповіли в обласній прокуратурі. Пропоную послухати. Використано фіндупила типу «Шахет». Наразі відомо про влучання багатоповерхівку, а також цивільне підприємство. За медичною допомогою звернувся один чоловік. На щастя, в нього не вносить поранення. Росіяни нанесли по Запоріжжю чотири удари. Поранені двоє чоловіків. Один із них у лікарні. Атака прийшлася по приватному сектору. Пошкоджено будинки, господарчі споруди і автівки. Під ударом керованих авіабомб опинився Куп'янськ на Харківщині. Кап влучив в землю, пошкоджено житловий, дев'ятиповерховий будинок. П'ятеро людей отримали травми. Щонайменше 17 загиблих і майже три сотні поранених. За життя 12 людей борються наразі медики. Серед поранених 27 дітей. Найменшому постраждалому лише півроку. Російські терористи атакували Дніпро і передмістя чотирма іскандерами. Одна з ракет вибухнула поруч із пасажирським потягом Одеса Запоріжжя, що саме проїжджав до Дніпра і віз півтисячі людей. У вагонах вибило вікна. Є поранені серед пасажирів. У місті масштабні руйнування. Сьогодні у Дніпрі день жалоби. Збільшення кількості французьких винищувачів Міраж в Україні обговорили Володимир Зеленський та Еммануель Макрон. Цілі таки суттєво посилили українську ударну авіацію, особливо в контексті захисту цивільної інфраструктури. Про це наголосив український президент. Окрему увагу лідери приділили перспективам спільного виробництва дронів-перехоплювачів для протидії масовим атакам іранським БПЛА, які Росія регулярно застосовує проти українських міст. Також Зеленський і Макрон скоординували подальші кроки дипломатичного тиску на РФ, обговорили розширення оборонної співпраці. Між підприємствами обох країн зниження стелі цін на російську нафту і запровадження санкцій проти СПГ із Росії. У США оголосили резолюцію про імпічмент Трампу. Член Палати представників Ел Грін ініціював імпічмент через удари по ядерних об'єктах Ірану без схвалення Конгресу. Грін посилається на неконституційне узурпування повноважень законодавчої гілки влади. У штатах виключне право оголошувати війну має конгрес згідно зі статтею 1 конституції США. У резолюції Гріна Трамп названий авторитарним президентом та Загрозою для американської демократії Данія побудує у себе завод з виробництва українських дронів, інвестуватиме у завод, тамтешній уряд про це домовилися в рамках реалізації ініціативи «Build with Ukraine». Відповідний лист про наміри підписали міністр оборони України Рустем Омєров та його данський колега Троельс Лундпольсен. Для будівництва заводу данії вже виділено понад 47 мільйонів доларів. Вся виготовлена підприємствами продукція постачатиметься силам оборони України. При цьому фінансування виробництва відбуватиметься коштом партнерів. Також Нідерланди профінансують виробництво 600 тисяч українських дронів. З Ірану евакували 31 українця, зокрема 12 жінок та 14 дітей. Їх вивезли напередодні транзитом через територію Азербайджана до Молдови. Наразі всі евакуйовані прямують до Києва. Це завершальний етап комплексної операції головного управління розвідки Міністерства закордонних справ України в Ізраїлі та Ірані з порятунку українських громадян із зон підвищеної небезпеки. Раніше Україна евакуювала з Ізраїлю 176 людей, з яких 133 – українці. Конгресмен Сполучених Штатів Америки висунув Трампа на Нобелівську премію миру. Власне, це 26-го року ця премія має вручитись, і висунув її за посередництво Трампа між Ізраїлем та Іраном. Республіканець від штату Джорджія Баді Картер заявив, що Трамп відіграв надзвичайну та історичну роль у припиненні збройного конфлікту між Ізраїлем та Іраном і запобіг тому, щоб найбільша у світі держава спонсор тероризму отримала найсмертоноснішу зброю на планеті. Політику у листі Нобелівського комітету з питань миру каже, що президент США вжив сміливих рішучих заходів для цього. Раніше уряд Пакистану нагадаю вже запропонував кандидатуру Трампа на здобуття Нобеля з миру за його рішуче дипломатичне втручання і визначальне лідерство в індійсько-пакистанській кризі. 1 липня в Україні запроваджуються планові щомісячні перевірки для внутрішньо переміщених осіб. Для цієї категорії українців запроваджуються нові правила. Мінфін перевірятиме, чи перебуває людина в Україні. Це робитимуть щомісяця. Якщо особа перебуває за кордоном понад 90 днів без поважної причини, статус ВПО можуть анулювати. Тоді скасують виплати та соціальну допомогу. Платний проїзд у громадському транспорті на літо запроваджують для столичних учнів. З 1 липня до 31 серпня за учнівським діятиме знижка на проїзні 75%. Вартість пільгових проїзних залежатиме від кількості поїздок. Без обмежень 325 гривень на 46 поїздок на місяць коштуватиме найменше 72 гривні і 50 копійок. Разову поїздку і до 45 гривень продаватимуть за повну вартість. Придбати пільгові проїзні можна стосувати. Київ цифровий і термінал самообслуговування. Крім учнів, платитимуть за поїздки і курсанти вищих військових навчальних закладів. Та лише до 1 вересня. З початком навчального року проїзд учням знову буде безкоштовним. На цьому все. Рухаємося далі на життя. Це сніданок. Будьте з нами. Те, зараз е традиційно погода, традиційно вона непогана вже останні місяці. Зараз всі, хто любить спеку, мене або про просто ми звикли до дощового червня. Або е зараз Христина Буковець з е свіжим розумінням погоди. Христина Троянди, будь ласка, е що сьогодні буде по всій території України? Чекаємо від тебе. Вітаємо Христина. Вітаю колеги. Ну, справді погода, як ви кажете, вже непогана, не спекотно, але вам скажу так, точно не холодно. Зараз столиці плюс 15 градусів, і можу сказати відверто, за рахунок вітру, можливо, трошечки відчуваюся прохолодніше, але не критично. Загалом ось, якщо ще буквально хвилин 40 тому, коли я виїжджала з дому, було так досить пасмурно, то зараз вже вийшло сонце і. Навіть е, погода поки що не дає жодних ознак, що має бути дощ протягом е, всього дня. Хоча синоптика і в столиці, і в більшості регіонів України його все ж таки сьогодні прогнозують. Хоча, хоча в більшості температури будуть поступово підійматися, подекуди сьогодні вже вони будуть навіть досить спекотними до плюс 30-31 градусу. Тому детальніше про погоду в регіонах, де сьогодні все ж таки дощитиме, де буде досить тепло і навіть спекотно, все вам розповідаю. Традиційно розпочинає зі сходу країни. Там сьогодні дощитиме тільки в Харкові, в Донецьку. Луганську без опадів. По обіді сягне до плюс 26 градусів. На півдні країни сьогодні також дощитиме усюди. Окрім Криму, водночас в день ми фіксуватимемо досить спекотну погоду. В середньому плюс 30, плюс 31 градусів. На заході країни сьогодні синоптики також обіцяють короткочасні дощі за винятком Ужгороду та Львову. В день температура коливатиметься від 23 до 28 градусів. Зранку, та вночі в середньому фіксуватимуть. Тимемо плюс 15, плюс 17. на півночі країни також дощітиме в день, а в середньому температура коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів. Зранку та вночі ми фіксуватимемо в середньому плюс 13, плюс 16 градусів. Не оминуть сьогодні дощі і центр країни. Там температурний максимум. Сягне плюс 28 градусів по обіді. В Києві сьогодні максимум плюс 24 і хмарно з проясненнями. І, власне, протягом усього дня синоптики обіцяють короткочасні дощі. Хоча зараз, власне, от самого ранку так і не скажеш, тому можливо, про всяк випадок все одно захопіть з собою парасольки. Традиційно переходжу до температурних. Столиці найтепліше, 25 червня, за всю історію погодних спостережень зафіксували 1957-му. Тоді було плюс 34 градуси тепла. А от мінімумом відзначилися одразу два роки. Це був 1908 та 2021. Тоді було усього лише плюс 5 градусів, і а наостанок про народні прикмети. наші пращури сьогодні дуже сильно прислухалися до співу пташок. Адже вважалося, що. Якщо вони співають весело та голосно, то врожай буде. Буде багатим, і літо буде теплим. Ну не знаю. Я б пташок а, сьогодні не чула, але мені здається, ворони вже потроху зранку починають так знаєте, каркати. Тому а, можливо, це на тепле літо і на потепління, яке вже пройде зовсім скоро. Колеги Христина, ти б ще не хреща встала пташок слухати. Бульвар Лесі українка. Одна з най найжвавіших артерій міста. Знаєш, там те, що пташок там себе не чути інколи? Хоча навіть отакі поріщі рано. Пасибі тобі величезне за троянди окремо. якось ти розумієш, що вже досі квітну троянди, значить досі. Нормальна стабільна погода не супер холодно, Та, не супер спекотноспека і, і це радує.